По завершенні усі підійдемо, поцілуємо ікону, так, поклонимося. Я би хотів, щоб ми зробили цей акт подяки. Бо дуже часто ми просимо у Господа Бога завжди, бо маємо ті чи інші потреби. Ми просимо Ісуса Христа заступництва, а особливо Пречистої Діви Марії. Ми просимо про здоров'я, про врегулювання тих чи інших трудностей, потреб, що ми маємо. Ми просимо про щасливу здачу іспитів, такі речі. Але чи ми дякуємо? Подякуємо сьогодні. І сьогодні, і від сьогодні навчимося дякувати завжди. Тому на завершення я залишу такі путівники, де у тому часі, якому зараз ми переживаємо, то для і викладачів, для вчителів, і вас, вам, діточки, розберіть собі. Це є на кожен день такі духовні розваження. Там і коротеньке читання Євангелії, і духовні розваження на цей час. Час, який є від Вознесіння до зіслання Святого Духа. Щоб ми це свято зіслання Святого Духа якнайкраще зустріли, щоб Дух Святий просвітив кожного із нас, а особливо вас, діточки, щоб ви якнайкраще закінчили цей навчальний рік, щоб був відкритий вам розум до розуміння тих Божих правд і мудростей. А нам всім, як і для батьків, і для вчителів, того терпеливості, тої покори, можливості подати вам для ваших духовних і фізичних потреб.
Благословенна будь, неупалива купино, у світі горя сліз і мук, хай проросте твоє зерно.
До здоров'я тих діточок, трошки, щоб послабли, знаєте, промовимо Отче наш і Богородице і Діво. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш,
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душам нашим.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвятая Богородице, спаси нас. Господи Ісусе, місто Богородице, щасливу дорогу.
Ти, що благають її, о мати наш голос почуй, провини ти нам всім даруй, веди нас до Сина, о мати єдина.